Вітаю вас! Сьогодні такі новини. Влада. Кабінет міністрів України оголосив про складання повноважень перед новообраною Верховною Радою. У межах виконання закону про очищення влади з Кабінету міністрів було звільнено вже понад п'ятсот осіб. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Політика. Українська влада вже виплачує пенсії половині з більш як мільйона пенсіонерів, що залишилися на тимчасово підконтрольних проросійським терористам територіях у Донецькій та Луганській областях. Економіка. Україна разом з європейськими та американськими партнерами на шістдесят відсотків замістила постачання природного газу з Росії на постачання газу з країн-членів Європейського Союзу. Ми злізли з російської газової голки, окреслив це Арсеній Яценюк. Оборона. Протягом минулої доби у зоні АТО загинуло двоє українських військових. Ще двоє отримали бойові поранення. Безпека. Україна цього року витратила на фінансування Збройних сил та Національної гвардії дев'ятнадцять мільярдів гривень. Це був дайджест новин Укрінформу станом на п'ятнадцяту годину.